Чому Бог має бути на твоїй стороні? Та тому що коли ти чуєш істину, ти віриш в неї. І тоді Бог на твоїй стороні. Що ціль породжує? Ціль, от в тебе є ціль. Вона породжує думки, правильно? Якщо в тебе є ціль спасіння отримати, в тебе відразу буде думка, як його отримати. І якщо ти почуєш, що ми спасені благодаттю через віру і віра від слухання Слова Христового, тоді ти зрозумієш, тобі слухати треба Слово Христове, і тоді, коли ти повіриш, то благодать, тобто те, що звершив Ісус Христос, дасть тобі що? Спасіння. І ти будеш записаний рукою Господа нашого Ісуса Христа в книгу життя вічного. Що може бути простіше? Прослухай ще раз, ще раз, ще раз. І ти зрозумієш, ціль породить в тебе думку. Я хочу мати спасіння. Я хочу бути запечатаний Духом Святим на життя вічне. Я не хочу переживати в цьому житті, чи спасенний я, чи не спасенний. Постійно заслуговуючи, постійно нічого не виходить. Думка веде до пошуку. Ціль породжує думки, думка веде до пошуку, пошук приведе вас до пізнання. Тому що ви відкриєте Євангеліє, а де ти будеш шукати Ісуса Христа? В Євангелії.